Друзі, всім привіт! Нарешті мені прийшов вакууматор модель AP13 компанії Vacuum Sealer. Звичайно же, перед тим як купити його, подивився багато відеооглядів, як завжди вибирав ціна якість. Плюсів за його ціну доволі багато. Лінк на посилання представника в Україні я залишу в коментарях. А зараз в стислій формі я хочу показати його роботу в ділі. Беремо смаколики, а саме вим'я, вага яких буде фіксована 330 грамів за ціною 200 гривень. До речі, на ваших очах зараз буде перше пакування на відправку. Тому, друзі, якщо ви також бажаєте купити вкусняшки, ви вже знаєте, куди звертатися. А відеоогляд щодо дегустації, якості та смаку ви можете знайти в моєму профілі. Відео на цю тему вже безліч. До речі, пакую я перший раз в житті. І це все наскільки просто, що